З'являється гарний настрій, тоді є бажання багато чого доброго робити. Ім'я є дуже важливе. Пригадую собі на одній нашій парафії, де ми працювали, редемптористів, два хлопці прислуговували, близнюки. Знаєте, я їх так і досі не можу розпізнати, хто Сашко, хто Володя. Досі, знаєте, я так одного разу запитую їхню маму, а як ви їх розпізнаєте? Вона сміється, каже, отже, дуже просто. Ну, я говорю вам просто, ви мама, а мені то, знаєте, їх як прислуговують розпізнати, хто з них. Але знаєте, той, що був на декілька хвилин старший, був трішки такий спритніший. Він, я їм давав завдання, що мають приходити прислуговувати, але не разом, бо якщо разом, то там або мене підпалили, або там вже щось в захристії димиться. Бажано, щоб поодинці приходили, так легше їх контролювати. Ну, то такі, знаєте, два. І дивлюся, щось так, один приходить, приходить, приходить. А я думаю, що вони по черзі приходять. А той старший трішки на декілька хвилин був второпніший, такий спритніший. І постійно за себе присилав свого брата, знаєте, так, на заміну. Але я якось одного разу щось запідозрив, думаю, щось тут не то. Звертаюся, Володя, відзивається, Сашко, відзивається. Ну, добре, значить, по черзі приходять. Але одного разу я їх розпізнав, знаєте по чому? По голосі. По голосі. От один е, говорив трішки швидше, а я навіть того і не зауважив до того моменту, допоки не хотів зрозуміти, що відбувається. І зрештою, я таки їх, скажімо так, десь на тому впіймав, по голосі. Отже, голос є дуже важливий. Якщо говорити про ім'я Бога, то в Святому Письмі ми можемо багато імен Бога прочитати, відчитати, про нього говорить. Те, що я вже говорив трішки в неділю, що кожне ім'я Бога в Старому Завіті його описує, якби є його паспортом. Тому що ім'я в Старому Завіті це означало для людини все. Її ремесло, покликання до чогось, її характер. Тобто це вже був паспорт людини, і людина вже не потрібно було нічого більше. Вже все зналося про людину. Є дуже гарна сцена в Старому Завіті, яка показує, наскільки Бог є близько людини. В книзі Виходу є такий дуже величний чоловік, постать значна і дуже відома, Мойсей.
Його життя ділиться на три частини. сорок днів, сорок років в Єгипті, при дворі фараона, сорок років він є на пустині, живе своєю сім'єю, пасе вівці свого тестя Їтра, і сорок років він мандрує пустинею, правда, вже в іншому напрямку, до вибраної землі. Тобто сорок, сорок, сорок. От пройшло сорок років, він втікає в пустиню, там він, відповідно, знаходить свою нову родину, сім'ю, і життя його є буденне, щоденне, так як у кожного з нас. Написано, що пасе вівці свого тестя, тобто щоденність, сірість, нічого надзвичайного. І так, представте собі, сорок років. Нічого в житті не діється. Все з дня на день. І ще що цікаво, що ніхто його не називає по імені, тільки автор книги е, пише про нього, що Мойсей пішов, чи він там щось зробив, але немає жодної згадки, щоб хтось з людей, навіть його дружина, до нього зверталися по імені. Немає. І от один момент, який є в його житті, який змінює не тільки його, але й також його світогляд, того щоденного життя, тої щоденності, яка нас переслідує постійно. Одного разу, знову ж таки, пасе вівці свого тестя і бачить щось надзвичайного. На горі Хорив, біля якої він там випасав вівці, горить кущ. То нічого нового немає в тому, тому що там зазвичай кущі часто горять через спеку. Навіть гора Хорив має назву «Місце, випалене сонцем». Або ще інша назва «Залишене місце, покинуте, всіма забуте». Можемо говорити і навіть в якійсь мірі про його життя. Забути, покинути. Навіть по імені ніхто не згадує. Але в один момент він все ж таки вирішив підійти до того куща. Те, що він бачив, можливо, через день, через два, кожних два тижні, щось його потягнуло. Щось надзвичайного все ж таки було в тому. Виявляється, кущ горів і не згоряв. Підійшовши ближче до цього куща, він почув голос «Мойсею, Мойсею». Тобто хтось до нього звертається вже по імені, кличе його, знає його. І цим голосом є голос Божий. Одразу Бог дає зрозуміти, я тебе знаю, знаю по імені, знаю твоє життя, знаю ситуацію, в якій ти є, знаю, що ти натворив і чому ти є тут. Я усе знаю, знаю все про тебе.
Там він отримує завдання, не будемо вдаватись в деталі, йти до фараона, відмовляється. Бог говорить, що я Бог твоїх батьків, Авраама, Ісаака і Якова. Але для Мойсея то є замало. Він говорить, ну так, але якщо я прийду до своїх, скажімо, рідних, близьких, знайомих в Єгипті, і вони не запитають найперше, як звати того Бога, який тебе прислав до нас? Яке його ім'я? І тоді Бог відповідає, я є той, хто є. Дуже просто. Я є той, хто є. Якщо дослівно перекласти на українську мову, до речі, це дуже важко перекладається, воно має багато варіантів, але один з таких найбільш підходячих, напевно, на українську мову, це буде «Я є той, хто є тут для тебе». Я є той, хто є тут, щоб бути з тобою. Щоб бути з тобою. Тобто я є для тебе тут, і ти побачиш мене в своєму житті. Як я тобі допомагаю, якщо ти будеш мене слухати, не будеш своїми дорогами ходити. Але ще що цікаво, ця зустріч сталася не випадково. Написано, що він зійшов зі своєї стежки, якою завжди ходив. Тобто потрібно зійти зі своєї дороги, якою ми щодня ходимо, до місця праці, пішком чи автомобілем їдемо. Але це не те саме. Потрібно, направду, змінити свій погляд, своє бачення. Потрібно стати на дорогу Божу, щоб почути його голос. Зараз в світі стільки голосів, знаєте, що дуже легко заблудити. Дуже легко зійти з доброї дороги. Бо всі багато чого пропонують, і кожен каже, що він найкращий. Отже, бачимо, та зустріч сталася завдяки тому, що Мойсей став на іншу дорогу. Та буденність, яка його наповняла, якісь розчарування, непорозуміння в сім'ї, напевно, що були. Але ставши на іншу дорогу, він зустрів Бога. Бога, який його провадив. Сьогодні ми чули Євангелію від Матея. Це є пояснення тої сцени, яка була в Старому Завіті. Тому що Новий Завіт пояснює Старий Завіт. Ісус, Лука додає, після того, як молиться на самоті, до нього приходять його учні, він бере їх з собою. І Матей гарно продовжує. Веде їх біля міста, яке називається Кесарія Филипова. Ставить їх біля міста, зупиняється з ними. Знаєте, це місто нагадує сьогоднішнє будь-яке місто не тільки України, велике, до речі, було місто. Можливо, чуть менше за Франківськ. Можливо. На той час це було дуже велике місто. Але нічим не відрізнялося від сьогоднішніх міст. Абсолютно нічим. В тому місті було багато храмів.
В тому храмі були поганські божки, і кожен божок мав своє ім'я. І тим божкам поклонялися люди. Кожен мав, скажімо так, свій храм, до якого йшов і поклонявся своєму Богові, який був для нього найбільш вигідний. Найбільш вигідний. Те саме є в Європі, за океаном, церкви, де рекламна вивіска написано, що немає дуже великого обов'язку постити в нашій церкві, якісь там різні церкви незрозумілі. Тобто такий спосіб заманювання людей, що немає багато обов'язків до виконання, ніхто не обтяжує життя і тому подібне. Отже, Ісус зупиняє їх саме перед тим містом, містом, яке пропонує зовсім інше життя. Зовсім інше, абсолютно. Не таке, яке Ісус їм пропонує, до якого запрошує кожного з нас і сьогодні. І саме там запитує, за кого мене мають люди. Тобто, хто я є для них, що вони про мене думають. На перший погляд може така думка прийти, що Ісус збирає плітки, правда, що про нього думають. Нам також інколи цікаво, що про мене думають, що про мене говорять, якої думки про мене. Якщо гарної думки, то, звісно річ, крила виростають, є бажання жити. А якщо щось трішки не так, то вже, звісно річ, шукаємо крайнього інколи. І там Ісус, ставлячи їх, наче перед вибором, от я є тут, а там є світ, в якому, здається, неможливо бути християнином. Але Ісус одразу дає відповідь, в який спосіб ми можемо бути сьогодні, конкретно сьогодні, добрими християнами, зберегти своє ім'я і також пам'ятати про те, люблячи ім'я Бога, яке є тут для мене, щоб бути зі мною. А саме молитва. Перед тим, як учнів запитати, він молиться. Наче вчить їх, ось один з середників, дуже важливих, дуже потрібних, як сьогодні бути доброю людиною, не зійти з доброї дороги. Молитва. Ісус дає їм приклад, і як і нам, сьогодні усім тут зібраним, і не тільки тут зібраним. Він вчить нас, що будь-які трудності, будь-яке, що б не сталося в житті, молитва дасть раду подолати. Відповіді є різні. Хтось з учнів говорить, що дехто вважає, що ти Іван Хреститель, тобто називають його по імені Іван Хреститель, який воскрес з мертвих. Інші говорять, що ти Ілля. Інші говорять, що ти пророк Єремія. Лука додає також, що один з багатьох інших пророків. Тобто Ісус, як бачимо, має дуже багато імен в той час. Дуже багато.
Але що є важливого в тих згадуваннях тих імен, тобто імена, які приписують Ісусу? Що є важливо? Іван Хреститель, найперше, до чого він закликав? До покаяння. До покаяння. Покаяння то не є тільки зробити іспит сумління, прийти до сповіді і, скажімо, ну, обов'язок свій виконав. То найперше є зміна мислення мого, зміна бачення життя. Бо інколи так може бути, що ну, сьогодні сповідаюся, неділя, потрібно до причастя, завтра йду на роботу, ну, понеділок, як сьогодні, чи завтра вівторок, і, напевно, знову прийдеться щось згрішити, бо всі так на місці праці. Це не є покаяння. Покаяння – то є зміна мислення. Я маю поступати по-іншому. Я маю жити по-іншому. Не йти за хвилею. Це є покаяння. Це є усвідомлення, що я маю змінити своє життя. Також дуже часто небезпекою є для багатьох людей, які часто говорять, що ну, якби було якесь інше місце праці, інша професія, можливо, не було б стільки гріхів. Неправда. До Івана Хрестителя приходили солдати. Солдати, які воювали, які охороняли, сторожували місто. І також питалися, що їм робити. Він, він їм не казав, залишайте службу, бо це вас до пекла веде. Не казав такого близько. Тільки одне говорив: вдовольняйтеся вашою платнею. Тобто, те, що вам платять, нехай це буде вашою зарплатою. І поступайте справедливо. Він не говорив їм, змінюйте місце праці, змінюйте професію. Ні. Він давав їм зрозуміти, що навіть там, де здається неможливо, можливо бути доброю людиною. Щодо Іллі, то, знаєте, він є таким гарним прообразом для нас. Ну, якщо Іван Хреститель радше можна говорити про сповідь дуже багато, то Ілля – це є Пресвята Євхаристія, причастя. Є такий момент в його житті, що він на пустині втікає. Йому видається, Бог його забув. Не чує, не бачить, покинув його. Він втікає на пустиню і просить Бога, щоб забрав його, хоче вмерти. Не бачить сенсу далі жити. Розчарування. Не бачить завтрашнього дня, надії в завтрашньому дні. Зрештою, також не хоче брати на себе відповідальність. Втеча.
І там появляється ангел, який там написано, що діткнувся його. Насправді, якщо подивитися в оригінальний текст, то так, знаєте, так поважно дав йому копняка, перепрошую, так, щоб його пробудити по-справжньому до життя. Є хліб, вода, прообраз причастя Євхаристії. І каже, ти ще маєш іти до гори Хорив. Твоє життя не зупинилося, мусиш іти, життя триває. Зберися, візьмися в руки, Бог дасть тобі сил. І Єремія. Гарний прообраз наслідки того, що стається з нами після причастя. Приймаємо Ісуса до свого серця. Є така сцена, де він бачить видіння, як з-під Єрусалимської святині витікає вода. Тече в пустиню, і де тільки та вода протікає, там усе оживає. Заквітають поля, тобто усе оживає в такому розумінні, що з нічого щось стається. Також і в нашому житті щось подібного стається. Щось подібного з нами робить Євхаристія. Те, що, здається, в нас вмерло, любов, чи надія, чи щось іншого, повірте, воно оживе, воно знову дасть сил нам. Тільки щоб ми взялися, як, скажімо, той же ж пророк Ілля, і далі йшли, не зупинялися. Отож, як бачимо, таких три постаті, які, скажімо так, в яких Ісус відзеркалює себе. І наостанок, що найцікавіше, ще коротенько, Ісус насправді в тому всьому відкриває, хто є кожен з нас для Нього. Бо звертається до Петра Симон і каже, ти є тепер Петро скеля. Я тебе бачу як скелю, на тобі збудую церкву. Тобто, дивлячись на кожного з нас тут зібраних сьогодні, Ісус каже: Оксано, Мироне, Віталію, Андрію, Петре, ти є по професії, по покликанні викладач. Будь ним, будь добрим, старайся. Я тобі допоможу. Я тобі допоможу, не бійся. Бо саме таким я тебе чи такою бачу. Тобто, здається, що Петро щось відкрив надзвичайного про Ісуса. Насправді Ісус відкрив Петрові, хто Він є, до чого покликаний, яке його завдання на землі, як і, в принципі, завдання кожного з нас. Тому що найкоротша дорога до неба – це є дорога нашого покликання. Тобто ті професії, які ми отримали, служачи ближнім, це є найближча дорога до неба, наш ближній. Про це, до речі, Ісус не раз говорить. Тож пам'ятаймо, що ім'я Бога є дуже простеньке. Я є той, хто є тут для тебе, щоб бути з тобою. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо, дякуємо щиро за вашу присутність, і наш молитовний вечір ще не закінчується. Зараз ми будемо мати таку гарну молитву вдячності Богові. Настала осінь, ми вже зібрали урожай, плоди, втішаємося великими Божими дарами.